Дизель Шоу.
Чим гірше у жінки резюме, тим більше декольте треба одягати на співбесіду. Але іноді жінки підробляють своє резюме і потрапляють у дуже незручну ситуацію. Давайте подивимось.
Янчик, привіт! Ти навіть не уявляєш, де я. Пам'ятаєш, я тебе просила зробити мені резюме. Ага. Ну що, коли? Коли мене директор П П нафіг з фірми. Ага. Ну, ну коли я з ним спати відмовилася. Так. Так от, ти ж зробила це резюме англійською, а я ж його не читала. Я ж не бум-бум англійський. Я закинула його в інтернет на автоматі. А сьогодні мене запросили на співбесіду. Ага. Ні, не в суші-бар. Навіть не в ресторан. Я не знаю, чим займається фірма, але дуже крута. В них в туалеті папір чотирьохшаровий, прикинь? Я взяла один, тобі потім покажу. Ага. Все. Будемо відмічати, якщо так, мене візьмуть. Мені мама з Запоріжжя прислала своє віскі, ага, власного виробництва. Все, давай, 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 потім розкажу.
Е, Доброго дня.
А, це не я.
О, ви, мабуть, Вікторія Сергіївна, правильно?
А, а це я.
А я Дмитро Леонідович, директор цієї компанії. А ви нічого не брали?
Ну, вибачте.
А, це, це якийсь жарт, да? Я мав на увазі документи. Ну, я просив секретаря попередити, щоб ви взяли з собою документ.
А, документи?
Так.
А які документи?
Ну, сертифікат про курси перекладачів. У вас в резюме було вказано. Ну.
А, резюме?
Ну, да, ви знаєте, я взагалі-то вперше бачу людину, яка одночасно знає сім мов.
Резюме?
<laughs> Так.
Ого!
Одна з яких японська.
Ха-ха-ха! Приємно познайомитись. Але я просто так прийшла, ну, на співбесіду, я нічого з собою такого не брала.
О, послухайте, з таким резюме, яка може бути співбесіда. Ми одразу беремо вас на роботу.
Що, правда?
Ну так.
А, а я думала, що так одразу беруть тільки в ескорт. Але ж ви не ескорт?
А ви знову жартуєте, так? Я, я вже розумію. Ха-ха, потрохи розумію, да. А, ні, ну вас послухайте, у вас дійсно таке відмінне резюме. Я навіть не розумію, чому вас звільнили з минулого місця роботи.
Та там таке було, знаєте, ситуація пікантна, як то кажуть.
Ну, ви знаєте, для нас це не важливо. На мою думку, вас нам послав Бог.
Ну, не то, щоб Бог послав, але то, що послали, да, це ви точно вгадали. Так, а коли мені виходити на роботу?
Ну, прямо зараз і виходите.
Прямо зараз?
Ну, так. Я розумію, що у такого спеціаліста, як ви, можуть бути е, інші пропозиції, тому я вирішив зробити ось так. Це аванс, це вам.
Це що, за рік?
Ні, це за тиждень.
Ух, ой, ой.
Нічого собі, ви одразу на японську перейшли.
Ага, так і є. Тоді так.
Ну, супер, мені дуже приємно, що ви прийняли мою пропозицію, тому а, за п'ять хвилин у нас з вами буде Сасака Хірамота.
Сасака Хірамота я не буду навіть за такі гроші.
Ви, мабуть, знову жартуєте, тому що Сасака Хірамота – це наш партнер. І він зараз приїде на ділову зустріч, на якій ви будете перекладачем.
А, я думала, що це і є мої службові обов'язки.
А знову жартуєте, так? А, ну, добре, буквально за дві хвилинки почекайте, і я повернусь з паном Сасакою.
Са... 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 срака мені зараз буде. Довбана Яна. Алло, Яна, що ти там понаписувала мені? Тобто не пам'ятаєш? Взяла перше резюме, яке тобі потрапилось в інтернеті, і просто вставила туди моє фото. Яна, япона мать. Що трапилось? В мене зараз буде зустріч з Сасакою Херамотою. Ні, я не в сауні. Сасака Херамота – це японець. Та ти написала, що я знаю японську. І що, що я тиждень працювала в суші-барі? Я, окрім цього японського меню і привіт, більш нічого не знаю. Та я не можу тікати, тут такі гроші дали, що я всі борги свої віддам, розумієш? Все, мій Сасака йде.
О. А. А. Вікторія Сергіївна, ось.
Коннічіва.
Вітаю вас.
Я, Вікторія, буду сьогодні вашою офіціанткою.
Тобто я просто Вікторія.
А, я розумію, що ви полюбляєте жартувати, але якщо хочете жартувати, жартуйте японською. А пан Сасака українську не розуміє. Угу.
初対面のの記念に本物の日本のの送りたい。
На честь нашої першої зустрічі хочу подарувати вам справжній японський меч.
Що він сказав?
Презент, каже.
А,
На, каже.
а, Вікторія Сергіївна, в мене проблема, тому що я нічого не підготував для пана Сасакі. Що ви робите?
Він чотирьохшаровий.
Да ви що, що, що мені?
Орігамі.
これを何？
Що це за єрунда?
А, що він сказав?
Каже, прикольно. О, ти ще, якщо що зробиш. Е, угу. Е,
О,
я починаю.
давайте.
Конічива.
こんにちは。
О, ви вже віталися. Запропонуйте гостю щось.
Угу. Конічива.
こんにちは。
Да, досить вже вітатись. Запропонуйте, я не знаю, запитайте, не хочете води або кави?
Ой, я дуже хочу. Тільки коньячку можна?
Це я не для вас питаю. Я хочу, щоб ви запитали про це у пана Сасакі.
А, зрозуміла. Ага. Конічива.
こんにちは。あ、あ、ありがとう。ありがとう。
Дякую.
あなたはとても親切です。
Ви дуже гостинні.
А що він говорить?
О, каже, така водичка вкусна. Така смачна вода. Боже, так би пив би і пив, каже.
Добре, Вікторія, кажіть пану Хірамота, що ми можемо розпочинати нашу зустріч.
А, добре.
Угу.
Конічива.
こんにちは。
А можна мені водички, бо у мене пересохло в горлі.
Прошу, давайте пийте.
Ай, дякую.
Угу.
おお。
Вікторія Сергіївна.
Можна ще одну? Добре, добре, я просто пляшечку тоді викину.
Не треба, Вікторія Сергіївна, я прошу вас. Давайте все ж таки розпочинати зустріч. Прошу вас. Давайте. Угу.
Конічува!
こんにちは。
Я вибачаюсь. Що не так?
Можна в туалет? Просто я так води багато випила.
Сходите після зустрічі. Давайте, кажіть пану Сасакі, що ми можемо розпочинати нашу зустріч. Прошу вас.
А? Слухайте, давайте зробимо фото на пам'ять. А коли ми ще отак побачимось разом?
Розпочинайте зустріч.
Добре, добре, гаразд. Конічува!
こんにちは。
Вікторія, я не розумію, що з вами?
Я просто дуже хвилююсь. У мене вперше таке, знаєш, поважна зустріч з таким поважним гостем.
Ай, ну і що, заспокойтесь, будь ласка. У вас все вийде. Давайте, я вірю в вас, давайте.
Слухайте, а хто ви по гороскопу?
Р- риби, а що?
Я так і знала! У риб сьогодні несприятливий день для перемовин. Краще перенести зустріч.
Я не вірю в гороскопи.
О, це ви даремно. У мене, знаєте, таке було написано, що мені повезе в особистому житті, але будуть проблеми на роботі. В цей день мене звільнили.
Вікторія Сергіївна, я розумію, що вам подобається жартувати, але зараз це недоречно, тому я прошу вас, давайте почнемо зустріч.
Так, так, давайте, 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 гаразд.
Давайте, так ви давайте.
Конічува!
こんにちは。
Нащо ви з ним стільки разів вітаєтесь?
Це за японською традицією. Так, чим більше привітань, тим більше поваги до гостя.
Чому ж ви раніше не сказали? Конічива!
Конічува.
Конічива!
Конічува.
こんにちは。こんにち
Конічива!
Конічува.
は。こんにち
Конічива!
Конічува.
は。こんにちは。
Конічива!
Конічува.
Конічива!
私に話はそるん。
Ми будемо щось обговорювати чи тільки пити воду і вітатися?
Що, що він каже?
Питає, а що ви реально риба? Бо він овен. І каже, що сьогодні не дуже сприятливий день для риб і овнів, тож, може, перенесемо?
Послухайте, досить жартувати. Я прошу, мені вже не смішно. Починайте, будь ласка, зустріч.
Так, я починаю.
Давайте.
Можна?
Можна.
Добре. Слухайте, я, може, лізу не в своє діло, але мені здається, що він хоче вас надурити. Оцей Сузукі Харакірович.
Чому?
А, дивіться, які в нього очі. Хитрі. Такий прищур.
Ви нормальна? Він японець. В нього завжди такі очі. Ой, Вікторія Сергіївна, я вас благаю, скажіть пану Сасакі, що ми можемо розпочинати нашу зустріч.
Конічого.
こんにちは。
Щось він мені дуже не подобається. Бачите, який. Давайте я вам напишу його психологічний портрет.
Не треба нічого писати. Розпочинайте зустріч.
Ой, ручка впала.
Що ви робите?
Ручка закотилася. Я пішла.
Вікторія Сергіївна, поверніться, будь ласка. Я благаю вас, скажіть вже хоч щось пану Сасакі.
Добре.
Добре.
Конічева.
こんにちは。
Чуєте?
Що?
Чуєте?
Що?
Повітряна тривога. Треба тікати. Ага.
Стійте!
Треба в підвал чи в укриття.
Послухайте, стійте, я кажу, тут ми знаходимося в безпечному місці. Що ви вигадуєте, а? Я не розумію.
Я?
Ну так, а хто?
Я нічого не вигадую.
То кажіть пану Сасакі, що ми можемо розпочинати зустріч.
Так і сказати.
Так і кажіть.
Пане Сасаки, ми розпочинаємо зустріч.
Та японською, а не українською!
Що ви мені голову дурите? Я подумала так. Вибачте, не зрозуміла.
すべて始めない理由もずらしやけん。トゥモケヒサ。
Чому ми не розпочинаємо? Вже десять хвилин пройшло.
Що він каже?
Каже, його сьогодні на ринку обдурили. Продали годинник підроблений.
Що, обдурили на ринку?
Та, мабуть, вовнів теж сьогодні несприятливий день.
Знаєте що? А, а в мене таке відчуття, що він нервує через вас.
さてて、からしほと始めますか。時流れている。
Ну то що? Ми сьогодні розпочинатимемо роботу? Час йде.
Ну, що?
Питає, чи не потрібен вам годинник за палтос?
А, скажіть йому, що ми можемо це нам проговорити пізніше, а в нас зараз у нас більш важливіші справи.
А, слухайте, давайте я запропоную нашому гостю поїсти. Так би мовити, налаштуємо його до співбесіди.
Да говоріть вже хоч щось, прошу вас.
О, слава Богу. Унагі макі сяке маке, міса суп, том ям, ябіша свілі, унагі нігірі, Філадельфія або Каліфорнія.
うなぎ巻き。ありがとう。お腹しうない。
Унагі-макі, дякую, я не голодний.
Що він сказав?
Каже, так, голодний. Хочу два дракони і місо суп.
А, добре, я зараз попрошу секретарку, і вона все замовить в ресторані.
Я сама зганяю, я знаю один суші-бар, ага.
Який суші-бар? У нас поважна людина. Ось, ні, тільки ресторан.
А можливо, ваша секретарка не знає нюанси японської кухні, а?
ここで何？ここで知るのか。なんとかなんとかなんとか。
Та сиди!
Що взагалі відбувається? Ви тільки бла-бла-бла.
Не бійся, зараз принесуть тобі твій супік з кривітульками. А поки, може, саке?
酒？それはいいだろう。
Таке було б непогано.
У мене є своє. Домашнє. Мамка прислала. Секундочку, потримайте. Так, так, так. Ну що, хлопчики, за знайомство, да?
乾杯。
Е, банзай.
Бамбум.
乾杯。
Бамбум. Бамбум.
ああ、ああ、ああ、あ、酒じゃない。
А? А? А?
あ
Це не саке.
Це краще, це саке магон.
あ、
Що, ще по одній, да?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, якщо ти не будеш, то я сама.
Вікторія Сергіївна, все, будь ласка, більше не треба.
Давай.
おお。
О, начебто легше стало.
Вікторія. Вікторія, в мене складається враження, що ви взагалі не знаєте японську.
О, хто я? Знаю, звичайно. Зараз я все перекладу. You, you, and I, and we are together. Uh, перемовини. Understand?
А, а ви впевнені, що це японська? Це більше на англійську було схоже.
О, блін, це ж я сьогодні вранці з, з Америкою е, проводила переговори і не переключилася.
Ну, якщо вам зручніше англійську, то запитайте у пана Сасакі. Можливо, він теж знає англійську.
Легко. Так, якщо ж воно там... Do you speak English?
お、Yes, of course.
Fuck!
Е, Вікторія, що зараз не так?
Ні-ні, все нормально, просто.
Ну, то, тоді продовжуйте. Тим більше ви вже перейшли на англійську.
Ага. Hello!
Hello!
Мені здається, сьогодні такі магнітні бурі, що...
Так, послухайте, все нормально, я прошу вас, ну розслабтесь, заспокойтеся.
Можна?
Ну можна, розслабтесь.
Ой, дякую, бо я вже капець. Мені... Ой.
Я не поняв, а що ви робите?
Ви ж самі сказали розслабитися.
Так, зберіться, будь ласка, я прошу вас, зберіться і, ну, спитайте у пана Сасакі про інвестиції хоча б, я не знаю.
А може ми втрьох в караоке поїдемо, а? Там і полялякаємо.
Вікторія Сергіївна, ви починаєте робити так, що я розчаровуюсь. Зберіться, будь ласка, і скажіть пану Сасакі, що якщо він не проти, ми можемо почати підписувати договор просто зараз.
Легко.
Ось, будь ласка, договір.
А що це? Так я бачу. Ха! Тут на японській написано.
Це наш український варіант.
Ага. Ага.
А ось це варіант пана Сасакі. Давайте.
Підпис здесь і підпис здесь.
私きや記憶しよ。先行部屋ね、それか、シャモイすることができます。
Я повинен його досконально вивчити і потім зможу підписати.
Що він каже?
Каже, згоден.
Що, просто згоден і все?
Така складна японська мова. Що ви хотіли?
では読む時間はありますか。
Скільки в мене є часу, щоб вивчити договір?
А що зараз він каже?
А щось в кінці там про суку було, не знаю, може, хотів мене образити, а може щось йому у вас не подобається.
Вікторія, я, Вікторія, я даю вам останній шанс. Або ви перекладаєте, або я за себе вже ну, не ручаюсь.
Останній шанс?
Так, останній шанс.
Ой, так останній шанс.
А, а. О! Що ви робите? О!
Не хвилюйтеся, після цього директор суші-бару не встояв, і ваш Хератович теж не встоїть.
Вікторія Сергіївна, я прошу вас, зупиніться, будь ласка. Не ганьбите компанію, що ви робите? Я, я більше не можу це терпіти. Я, о, я звільняю вас. Все.
Мене?
Так.
Я хотіла якнайкраще.
Залиште приміщення, будь ласка, просто зараз. Все.
І це залиште. І це. І аванс.
О, ти ж лобяра. На! На!
Це папірці від цукерок. Аванс.
Подавись!
Весь аванс.
Ой, ти реально криса. До побачення.
О, Вікторія, заждіть, не йдіть.
О, пан Сасака, ви розмовляєте українською?
Так, я маю українське коріння. Я до чотирьох років жив у Запоріжжя.
Ха! Ха! Земеля! О, капець!
О, о, о.
Я теж із Запоріжжя! А ти з якого району? Ну, там Космос, Бабурка, Кічкас.
Я не пам'ятати. А, переїхали у Японію, коли мені було чотири роки.
О,
Вікторія, я хочу сказати вам, що ви найбільш наполегливий робітник, якого я колись бачив. Ви абсолютно не знаючи японську, не е, перестали розмовляти і проводили до кінця перемовини, намагалися їх провести. Я вас запрошую до себе у компанію Хірамото Мото. Сан.
мене? О, чув ти, криса? Бачиш, от такі професіонали, як я, на дорозі не валяються. Ага. Ну, я не знаю, дивлячись, який у вас там аванс.
Якщо ні, то ні, я пойму.
Ні, я згодна. О, що, Хератович? Херасик! А погнали в караоке?
Караоке?
Там ми відсвяткуємо моє працевлаштування.
О.
Добре, криса, і ти поїдеш. Я сьогодні добрая!
Караоке, саке, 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 саке.
Таке з тобою!
Дизель шоу.